Питання електронних петицій піднімали журналісти телеканалу СК1 у вечірньому випуску новин та в аналітичному проєкті «Відкрита студія». Також окремо розглядали петицію щодо виключення Світлани Півоварової зі складу виконавчого комітету міськради. Ініціювала цю петицію журналістка Євгенія Дзюбаненко, яка стверджує, що представниця опозиційного блоку користується своїми повноваженнями для проведення корупційних схем.
У нас дуже багато є свідчень того, що вона безпосередньо приймала участь у корупційних схемах різного плану, не тільки ЖЕК. Дуже багато житомирян, вони знають, хто така Півоварова, і ми побачили, що за 3 дні, через те, що за 3 дні набрала петиція 100%, ми бачимо, що житомиряни знають, хто така Півоварова і що її треба звідти виключити.
На брифінгу міський голова, відповідаючи на питання журналістів, розповів, що він думає з приводу даної петиції.
Я за то, чтобы, конечно, эти петиции тоже честно голосовались. И к этому тоже есть очень много вопросов. Нельзя превращать нормальное дело там в шоу и манипулировать. То есть, если интересно, я вам просто покажу доказательства манипуляций по этой петиции.
Так, якщо ми беремо петицію про виключення з виконкому Світлани Півоварової, то ви бачите, хто проголосував. Цих 250 голосів, а система нам ще показує цих людей, які протягом доби проголосували там двічі. Тобто з одної IP-адреси було проголосовано декілька разів. Ось це стосується і Сухомлина Сергія Івановича, да? Тобто тут написано, що міський голова нібито голосував, але насправді це не він, ми перевірили, IP-адреса була проголосована другою зовсім людиною.
Телефонували та отримати коментар від пані Півоварової не вдалось. На відкриту студію жінка також не з'явилась.
Ми сподіваємось, що міський голова все ж таки винесе це питання в зал, оскільки це вимога великої частини громадськості. І ми також сподіваємося, що більшість депутатів міської ради все ж таки проти там корупційних схем, все ж таки проти того минулого всього болота, да, з якого ми вийшли. І тому Світлана Півоварова буде виключена з виконкому міської ради.
Сьогодні на виконавчому комітеті нам все ж вдалося поспілкуватися зі Світланою Іванівною.
Замовлення, обикновенне замовлення, комусь там не подобається, що говорить член виконавчого комітету Світлана Іванівна Півоварова.
А з приводу корупційних схем член виконкому стверджує, що без рішень суду немає обвинувачень.
Ой, ви знаєте, ну це дуже цікаво, коли у когось є прямі докази, якісь корупційні схеми, а що є якісь рішення суда? Ну, отак взяти і звинувачити людину. До сьогодні от любий начальник управління, любий начальник департаменту, він по декілька разів буває в якихось там службах, да? УБЕС, УБОС, є питання. Тебе викликають, ти даєш пояснення. Немає рішення суду, немає твоєї... Що ти мене звинувачуєш? В чому ти мене звинувачуєш?
За словами міського голови Сергія Сухомлина, петиція буде розглянута депутатськими комісіями і сесією міськради. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.